Господь, я дякую, що Ти на цьому місці. Ти є джерелом нашого життя, Господь. Святий Дух, Ти знаєш кожного серця сьогодні. Ти знаєш, що сьогодні потребує кожен з нас. Нехай Твоя присутність, Господь, сьогодні торкається наших сердець, Господь. Нехай наше мислення міняється, Господь. Нехай Твоє Слово посіється в наших серцях. Алілуя! Дякую Тобі, Господь. Сідайте, люба церква. Сьогодні скажу невеличке послання. Я зайшла до церкви, а дівчата такі питають у мене, а чого ти така несхвильована, ти нормальна? А я кажу їм, бо сьогодні про що я буду казати, ну, це моє як свідчення, що я сьогодні така спокійна, довіряю Богу. Тому я хочу вас одразу запитати, слухайте, а ви колись відчували себе третім зайвим? Не обов'язково в стосунках. Може, у сім'ї, на роботі, а може, серед друзів. Знаєте, так себе почуває інколи Святий Дух. Бо багато віруючих з легкістю може говорити про Бога, про Ісуса, так? А Святий Дух, ти наче не знаєш, <laughs> що з ним робити. Але правда в тому, що ти не можеш бути послідовником Христа, якщо ти не сповнений Святим Духом. Амінь. Тому, якщо ти намагаєшся йти за Ісусом своїми силами, ну, тебе можна рано чи пізно впізнати. Бо ти будеш такий з такими, я не знаю, <laughs> цими мішками під очима чорними, так? Такий втомлений, злий, бо в тебе нічого не виходить, так? І якщо ти не наповнений силою Святого Духа, то життєві якісь неурядиці, вони будуть як тебе тягнути донизу. І ти нічого з цим не зможеш зробити, бо в тебе нема сил. Нещодавно я робила вдома таке генеральне прибирання. Ось, ну таке, ну прям, я не знаю, масштабне, можна так сказати. І я вирішила трохи відсунути ліжко і там помити підлогу. І, звичайно, одразу підбігає мій син п'ятирічний, такий каже: мама, я тобі допоможу, давай, будемо разом сунути це ліжко. Я кажу, ну давай, давай, допомагай. І ми сунемо разом це ліжко. І так все в нього виходить. І він такий: мама, стоп, йди, я все сам зроблю. Я кажу, та хто я така, давай, давай, роби все сам. І ви б бачили його обличчя, коли він сам почав сунути. Він зрозумів, що це не просто, <laughs> тяжко, це неможливо без мене, без моєї допомоги. Він дуже швидко втомився, знаєте, і ми так само в очах Бога виглядаємо, коли ми діємо без Святого Духа в нашому житті. Ми виглядаємо смішно, ну, як діти, знаєте, такі, що там щось хочуть собі довести.
Тому назва сьогодні мого послання може здатися трошки такою, для лінивих, але насправді це для дуже сильних. Називається вона «Навіщо йти пішки, якщо можна їхати?» І знаєте, я хочу згадати одне з найважливіших, напевно, в історії людства завдань, яке залишив Ісус своїм учням. Коли Він вознісся на небо і залишив своїх учнів розбудувати своє царство на землі, так? Пам'ятаєте, що сталося? Там могло статися два розвитку подій. Перше, це він вознісся, так, і всі такі, все, шоу закінчилось, можна розходитися по домам, так? Друге, що могло статися, вони могли покластися на свої сили, і це б закінчилося цілковитою невдачею. Ісус би зник би з історії людства. Але є третій розвиток подій, який стався. Бо що сказав Христос своїм послідовникам? Дії апостолів, 1 глава, 8-9 вірш. «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Знаєте, <laughs> я впевнена, що вони подумали, що це дуже важке завдання, так? Одна річ йти за Ісусом, коли Він перед тобою у плоті, так, і прокладає тобі шлях, а інше, коли ти його не бачиш. Вони ж бачили його, вони розмовляли з ним. Скажіть чесно, хто завідує апостолам, які бачили Ісуса вживу? Хотіли б же ви хоч раз побачити Бога в плоті, так? Посидіти з ним, поговорити. І вони теж його бачили, вони були поруч під час бурі з ним, щоб утихомирити. Він був поруч з ними, щоб утихомирити цю бурю, так? Вони були, коли голодні, він знаходив їм, давав їжу, так? Коли вони були збентежені, він був поруч, щоб заспокоїти їх. А тут він зник у хмарах. Напевно, вони питали себе, як ми продовжуємо йти за ним тут на землі, якщо він там. Але Ісус сказав, ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде. І в останні дні Ісус намагався якось підготувати їх до своєї смерті, але вони не хотіли сприймати це, так? Вони не могли уявити, як жити без свого лідера. Але що каже Ісус? Але істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Ви вловили сенс, так, що Бог во плоті, в фізичному тілі каже, що краще я піду.
Просто, бо коли він піде, зійде Святий Дух, так? Я просто хочу, щоб ми з вами на хвилинку отак от подумали, якщо ми опинимося з вами на небі, так? І там, я не знаю, будемо тиждень, два, може там нема часу взагалі, я не знаю. І ми зустрінемо Давида або Мойсея, може їх двох, вони там будуть десь за столиком пити каву, я не знаю, що вони там будуть робити, так? І ви такі підходите до них: о, привіт, слухай, там, я не знаю, запитуєте у Мойсея, я хотів тебе запитати, а як це, коли там море розходилося, як це ти, коли там палаючий куст бачив, ну які в тебе відчуття, розкажи мені, розкажи. І Мойсей такий, так, це було неймовірно і навіть трохи страшно, там мурахи по шкірі йшли, і ти такий, ну, клас, клас. Але він таки тебе тримає за руку і каже, слухай, у мене теж є до тебе питання. Ти такий, типу, яке? А він тебе питає, як це, коли в тобі живе Святий Дух? Як це, коли в тобі живе Святий Дух? Слухайте, ми зараз тут сидимо, в нас живе Святий Дух. Це найкрутіше, що можна статися, правда? Що б ви йому би відповіли? От Мойсей, що б ви сказали би? У вас ще шанс є подумати, що б ви йому сказали би на той час, так? Яке це відчуття, коли у вас живе Святий Дух? У Дії апостолів, у 4 розділі, Петро і Іван, коли вони зверталися до людей, і на той час покаялось 5 тисяч людей, так? І вони розповідали про Ісуса, про Його воскресіння, і саме в той час їх ув'язнили. Бо духовні лідери на той час, фарисеї, там, священники, вони зацікавилися їми. Їм стало цікаво, що вони такі прості люди, без освіти богословної, так, без там якихось мандатів релігійних. Ну, що вони роблять? Біля них збирається 5 тисяч людей, вони каються. Що відбувається? І тому вони почали їх випитувати. Вони заарештували їх і почали випитувати. Якою, дії 4:7, якою силою чи яким ім'ям ви це робили? Вони вже зрозуміли, що вони це роблять не своїми силами. І в 8 вірші ми читаємо: тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них. А після відповіді Петра у 13 вірші читаємо висновок, до якого дійшли ці духовні лідери. Помітивши відвагу Петра і Івана, дізнавшись, що це люди невчені, прості, вони дивувалися. Слухайте, цих простих, невчених послідовників Ісуса наповнювала сила Духа. Сила Духа, і вони змінювали світ. В принципі, ну, як ми з вами, один в один, так? Нас наповнює сила Духа.
І у посланні до римлян Павло описує, якою могутньою силою є Святий Дух. Це Римлянам 8:11. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через Святого Духа, що живе у вас. Хто воскресив Ісуса – раз. Хто підняв Христа з мертвих – два. Оживить наші смертельні діла. Амінь, друзі, я щось не чую, щоб ви були раді, так? <laughs> Слава Богу. Слухайте, стаючи християнином, людина отримує від Бога дар, безкоштовний подарунок. Святий Дух. Він обіцяв нам його, якщо ми покладаємося на нього, покладаємо на нього свою віру, так? Але питання не в тому, чи одержав ти силу Святого Духа, а питання в тому, чи покладаєшся ти на неї. І є такий приклад церкви з Галатії. Це була проблема в тій церкві, і Павло там якраз поїхав туди і проповідував. От мені цікаво, Павло завжди знав всі проблеми кожної церкви, коли він писав листи або він приїжджав. Так? Він знав вже тему, на яку він буде проповідувати. Це дуже, до речі, цікаво. І от в цій церкві була проблема, так? І він туди прибув і їм проповідував про благодать. І люди віддавали своє життя Христу, вони приймали цей безкоштовний дар. Але коли він поїхав в інше місце, проповідувати в інше місто, група фальшивих учителів прийшла до церкви і почала переконувати людей, що дотримуватися юдейського закону важливіше. Тобто необхідність людських старань і важкої праці – це радше краще, ніж сила в дусі. І потім Павло звертається до цих нововернених християн без таких рожевих якихось слів. Він чітко каже їм, чи ж ви настільки нерозумні, що почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Павло стверджує, що жити християнським життям, покладаючись лише на власні сили, це безглуздо. Навіщо так робити? Я трохи перефразую його слова. Навіщо йти пішки, якщо можна їхати, так? Зі Святим Духом. Але це, я так бачу, що не для всіх це легко робити. Нещодавно зі мною, чого я взагалі розповідаю це, зі мною сталося влітку, якщо пам'ятаєте, я думаю, ви пам'ятаєте, у нас був виїзний дитячий табір літній, так? <laughs> Всі пам'ятають, так? Ви живі, ви ще тут, той, хто там був, так?
І зі мною сталася така ситуація, після якої я зрозуміла, що я не довіряю Святому Духу, що я їду на своїх силах. Я там думала, як же ми будемо ролики знімати там цією медіакомандою, чи сподобається дітям, а що, якщо не сподобається, що ми будемо робити, які ідеї, а ідеї в мене вже скінчилися. І потім я зловила собі на такій думці, що Настя, стоп, довірся Святому Духу. І якщо ви пам'ятаєте, в нас було багато роликів. І я була дуже задоволена, не знаю, як ви, але я зараз передивляюся, згадую і думаю, слава Богу, що я довірилась тоді Святому Духу, і Він працював. Я нічого не робила, Він працював у цьому ділі. І дякую йому за це. І знаєте, як наповнитися Святим Духом? Щоб наповнити себе силою Духа, потрібно почати з чесного визнання своєї слабкості. Тому що визнання твоєї слабкості звільняє місце для сили Христа. Про що й говорить Павло? Тож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, коли я слабкий, тоді я сильний. Коли ми духом живемо, то й духом ходимо, так? І ви скажете, ну як це ходити духом, що робити? Це, знаєте, як немовля, яке починає вчитися ходити. Як навчити дитину ходити, так? Це вимагає певного зосередження і чималих зусиль. Але невдовзі переставляє ноги і ходити потрошки, це стає абсолютно нормальним. Якщо ти кожен день будеш згадувати, що в тобі живе Святий Дух, і просити Його про допомогу, про те, щоб Він вирішував з тобою якісь питання, то тобі буде кожен день легше розуміти, що ти ходиш в дусі. Якщо ти будеш його просити ще про силу, і він стане неод'ємною твоєю частиною тебе самого. Так, в кінці кінців ми програємо, намагаючись вести наше християнство в результаті власних сил. Так? Якщо ми будемо покладати свої сили лише на себе, то ми скоро втомлимося. А ми хочемо слідувати за Ісусом, так? І ця дорога нелегка. І тому треба йти в ногу з Духом. І Він надзвичайним чином дасть нам силу і могутність, яку ми потребуємо. Так, брати і сестри? Амінь. І знаєте, є така, я хотіла на цьому закінчити, але на завершення я недавно в Фейсбуці побачила, один пастор попросив своїх друзів закінчити таке речення. «Силу Святого Духа я відчув коли». І за 2-4 години друзі йому відправили майже 100 повідомлень.
Отже, я хочу вам зачитати деякі повідомлення, це буде дуже швидко. Отже, силу Святого Духа я відчув, коли нарешті пробачив свого тата. Я змінив своє життя. Я пробачила колишньому чоловіку зраду. Ми всиновили двох хлопчиків. Я подолав наркозалежність. Я подолав залежність від азартних ігор. Я подолав сексуальну залежність і почав жити для інших. Я поборола анорексію. Я попрощався назавжди зі своїми боргами. Я вже 4 роки не вживаю алкоголь. Я можу виховувати свою дитину з особливими потребами навіть без чоловіка. Наш шлюб врятований. Я завагітніла, хоча нам казали, що цього ніколи не станеться. Моя дитина повернулася додому після 3 років мовчання. Я віднайшла спокій після смерті чоловіка, коли думала, що в моєму життю кінець. З колишнім чоловіком ми знову одружилися після довгого, важкого розлучення. Це все силою Святого Духу. Знаєте, я можу так от пройтись по рядам, знаючи ваше свідчення. Я можу продовжити це. Дякую вам. Дякую Святому Духу. Давайте молитися за те, щоб ми були відомими Святим Духом, так? Господи, дякую Тобі за Твій Дух, який живе в мені і в нас, Господь. Що Він сильніший за страхи, Господь. Мудріший за мої рішення, Господь. Пробач за те, що я намагаюся жити власними силами, за те, що ми намагаємося жити власними силами. Святий Дух, навчи нас слухати Тебе в тиші, довіряти, навіть коли не розумію, і робити кожен крок разом, Святий Дух. Алілуя, дякую Тобі, дякую Тобі, Батько наш Небесний.